Вітаю, друзі! Ви звертали увагу на причини відключення світла, які подає Укренерго? Зазвичай на всіх останніх постах Укренерго я бачу наступне: Е, можливе відключення світла у зв'язку через хмарність, оскільки сонячні електростанції працюють не на всю потужність. Але коли ви зайдете подивитись співвідношення е, електроенергії, яку виділяють сонячні станції, то ви побачите там всього п'ять відсотків. Тобто при максимальних фактично потужностях сонячні електростанції дають п'ять відсотків всієї електроенергії, яка генерується в Україні. І е, коли пишуть, що є хмарність і тому будуть відключення світла протягом доби, ну це виглядає, може, навіть і не трішки дивно, а дуже дивно. Тому що коли хмарність, сонячні ж батареї не перестають повністю е, працювати і все. Вони просто знижують генерацію електроенергії, але це всього-навсього п'ять відсотків, друзі.